Вітаю! Сьогодні дуже багато подій, і ми з вами всіх докладно розберемо. Але хотів би я розпочати сьогоднішній день, сьогоднішній вечір вже, адже вже 6-та година, з інформації Володимира Зеленського про те, що Трамп дав йому свій номер, і тепер він може телефонувати, коли забажає, ну, коли буде потрібно. Ну, по-перше, я не думаю, що Трамп сам ходить із телефоном і безпосередньо відповідає на дзвінки. Не думаю, що можна просто так телефонувати, коли тобі знадобиться. Ну, можливо, смс-ку написати там в Телеграмі чи в Вайбері, не знаю, чим там Трамп користується. Але тут інше питання. У мене інше питання. Чому? Чому аж до цього дня, аж до 14 лютого 2025 року президент України не має особистого контакту з Дональдом Трампом? Чому? Вас не турбує це? Ну, ви розумієте, про що я? Раз у Зеленського не було номера Трампа, це означає, що в Україні його ні в кого не було, цього номера. Ну, я насправді неправду кажу. Є люди, в яких є номер Трампа, але у Зеленського не було. І це серйозна проблема. Це означає, що в команди президента України вже фактично листопад, грудень, січень і ось сьогодні лютий. Як це? Це 4 місяці немає номера телефону президента Сполучених Штатів Америки? А по ідеї він повинен був бути цей номер ще давно. Ще тоді і в той момент, як тільки Трамп оголосив, що він йде в президенти. Я про це в себе на каналі написав ще в травні 22-го року, що Трамп піде на вибори і виграє вибори. І це серйозніша проблема, ніж ви думаєте. Це проблема того, що нас з вами в особі наших лідерів фактично ігнорують. Дати номер телефону тоді, коли вже за різними плітками, чутками і історіями вже, по ідеї, контури вирішені, ну, напевно, не найкраща символіка. І те, що Володимир Зеленський озвучив це, не знаю, наскільки це плюс чи мінус для нашої дипломатії і для позиціонування нас в оцій архітектурі майбутнього, це не мир, а зупинки бойових дій, так як це бачить Трамп. Я ніколи не забуду ось ці слова: нехай Трамп приїде, і ми йому тут покажемо. Ну от зараз Трамп і не приїхав, а вже він нам показує. Причому гарно показує. Причому інколи показує, використовуючи різні жести, в тому числі, ймовірно, нецензурні.
Трамп рухається своїм напрямом, і йому абсолютно байдуже, що думають деякі люди. У нього своя країна, у нього свої виборці, у нього свої інтереси. І ці інтереси станом на сьогодні стосуються і України, зокрема і корисних копалин, і співпраці з Російською Федерацією, чого тільки варте санкції, які Сполучені Штати Америки наклали на, як я там, президент, чи хто він там, головний суддя оцього суду в Гаазі. Пам'ятаєте, як українці масово вважали, що кожна фотографія – це документування злочинів Російської Федерації? Ну і де тепер ці докази, де тепер ці злочини, де справи в суді, які повинні бути там давно? Їх там немає. Ми так нічого і не подали, я так розумію. Але всім говорили, що ми будемо засуджувати військового злочинця. Тим не менш, станом на сьогодні ми бачимо, Трамп комунікує з Путіним, люди Трампа комунікують з людьми Путіна, а ми задоволені тим, що Трамп дав нам номер телефону. І що робити з цим номером телефону? Шкода це все. І мені, як громадянину моєї країни, доволі неприємно спостерігати, що в цій війні, де не ми винні, ситуація повернулася так, що з нами не хочуть спілкуватися. Оце ота перевідкрита дипломатія, якою ми так пишалися і вважали, що наявність за спиною Байдена – це і є те, що нам потрібно. І ніхто не прораховував ситуації, що Байдена може не бути в політиці. Мріяли про Камалу, ставили на Байдена, а тепер Трамп ставить на інших людей. Це життя.